Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні в мене рибні страви. Багато хто любить рибу, але не любить кісток в рибі. Як приготувати рибу без кісток, покажу це вам сьогодні. А ще сьогодні я рибу буду готувати з квашеною капустою. Не знаю, готуєте ви так чи ні, але це дуже смачно. Для цієї страви я буду використовувати рибу Аргентина, але можна взяти будь-яку рибу. Три тушки риби середнього розміру зрізала плавці, помила, вичистила всередині і нарізала на такі середнього розміру шматочки. Рибу підсолюю за смаком, перемішую і лишаю так на деякий час, щоб вона постояла, трохи просоліла. Мене пригостили квашеною капустою, але вона трохи перекисла. Але це не біда. Я її перемила добре і буду тушкувати. Для цього беру одну таку чималу цибулину, нарізаю її довільно. Я нарізаю четверть кільцями. Подрібнену цибулю відправляю в розігріту з олією сковорідку і підсмажую до золотавого кольору. В сковорідку до цибулі відправляю промиту і віджату капусту, перемішую все, накриваю сковорідку кришкою і тушкую. В сковорідку до капусти можна додати трохи води звичайної. Поки капуста тушкується, я займусь рибою. Шматочки просоленої вже риби обвалюю в борошні. Я взяла цільнозернове пшеничне борошно. Для зручності спочатку всю рибу обвалюю в борошні, а потім викладаю її на розігріту з олією сковорідку і злегка, не до готовності, підсмажую з двох сторін. Головне, щоб риба схватилася, бо потім ми її будемо ще дотушковувати. Підсмажену рибу викладаю на тарілку і чекаю, поки вона трохи охолоне, а потім розбираю її, отак відділяю від хребтової кістки і кісток дрібніших, які там є. Головне не поспішати, кістки дуже добре так відділяються. Капуста вже майже готова. Я її, коли вона тушкувалася, помішувала, не забувала про це. Тепер на капусту викладаю шматочки риби. Стараюсь так щільненько положити, щоб риба вся помістилась.
Тепер рибу з капустою буду заливати томатним соком. Сок у мене домашній, свій, він трохи аж солодкуватий, а капуста в мене не дуже кисла. Соку я беру десь одну склянку приблизно. Сковорідку накриваю кришкою, ставлю на вогонь і тушкую до готовності. Готову страву викладаю на велике блюдо, зверху посипаю зеленню, у мене це петрушка, можна взяти зелену цибулю або будь-яку зелень, яка у вас є. Таку страву можна навіть подати до святкового столу, бо вона оригінальна, дуже смачна, а ще не треба плюватися з тими кістками в рибі. Рекомендую, обов'язково приготуйте таку страву. Якщо ж у вас нема квашеної капусти, приготуйте свіжою, теж буде смачно. До такої риби з капустою буде смакувати чи то картопля, чи відварений рис. Якщо ж ви діабетик, то можна таку страву вживати на вечерю. Ідеальна вечеря. Ви часто мене просите в своїх рецептах показувати більше страв для діабетиків. Багато страв, які я готую і показую вам, можна вживати діабетикам. Може, я про це не наголошую, але ви ж дивіться самі. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного і для діабетиків, і не тільки. Готуйте за моїми рецептами, пишіть свої враження про ці страви, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви цього ще не зробили, зробіть зараз. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей! Будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні й близькі. До зустрічі!